Привіт! Мене цілий рік не було на цьому каналі, тому що так вийшло. Були такі обставини, друзі, але я повертаюся і дуже хочу вашої підтримки. Тому заходьте на YouHairBlog, підписуйтесь на YouHairBlog, ставте вподобайки, лайки, все, що хочете, ставте, проявіть, будь ласка, якусь активність для того, щоб я міг нормально знову залетіти. Дуже багато вже часу пройшло, я почав викладати, я почав більше працювати, в мене трошки змінилося життя, і я буду тут показувати на цьому каналі, що сталося. Я накупив собі дуже багато нового інструменту, дуже багато косметики, якихось нових технік, тому буду з вами ділитися оглядами, якимись смішними моментами, буду розповідати про колористику, про косметику, про все, що, коротше, стосується волосся, догляду за волосся і красивого волосся в принципі. Тому підписуйтесь на цей канал, заходьте, давайте знову спілкуватися, як ми це робили рік назад. Я сподіваюся, що в цей раз мені не доведеться пропадати на такий довгий час. Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні у нас на огляді буде Dyson HD18, яким я користуюся вже півроку. І зараз я розповім, що до чого, як це працює, і покажу всі нюанси і фішечки, які з ним є, які погані і які хороші. Підписуйся на цей канал, став зразу вподобаєчку, щоб підтримати українськомовний контент. І погнали дивитися, що це за апаратик і як з ним працювати. Друзі, і хочу перед цим вам показати оцей свій фен. Я працював ним 7 років і він служив мені вірою і правдою. Але що сталося з Dyson? Він горів у мене, він у мене цей відпадав проводочок, я його ремонтував, падав з другого поверху, я топив його у воді включений. Але всі ці 7 років він працював, і просто в мене розлізся корпус, і мені довелося взяти собі новий. Коли я дивився на цьому ринку, я думав, що мені взяти, такий самий або якийсь новий. І я все-таки вирішив ризикнути і взяти оцей. Ну, бо він, якщо чесно, виглядає, як на мене, дуже погано. Якщо вам він подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але все-таки думаю, ну спробуй, це ж якісь нові технології, і в принципі я не пожалкував. Але перші 2 тижні я просто сходив з розуму, тому що ця ручка, на відміну від старого Dyson, взагалі ніяк не ергономічна. В тебе починає боліти тут рука, постійно якась кость давить на якусь кость, тому що тобі просто незвично. В старому Dyson ти береш його як звичний фен, поворачуєш будь-як, як тобі треба насадочку і робиш. Тут треба вивертати руку майже на 90 градусів для того, щоб зробити нормальне укладання. Ти не можеш тримати його отак, тому що це незручно, ти не зможеш його покласти. Коротше, з ергономікою цього фену, якщо чесно, все не дуже класно. Але потім, через 2 тижні, я думаю, блін, горі воно все огнем. Я візьму свій старий Dyson і буду ним працювати, хай цей лежить, просто зніму на YouTube для нього огляд. І що ви думаєте? Я беру свій старий Dyson і розумію, що він такий важкий, що він такий незручний, і беру знову цей. І знаєте що? Після цього краще цього фену я нічого не можу знайти. Який ми висновок можемо зробити? Треба 2-3 тижні для того, щоб до нього звикнути, але потім ви іншого просто не захочете. Чому? Тому що він дуже легкий, тому що в нього більш круті насадки, ніж в попередній версії. До речі, то був саме перший Dyson. У нього дуже класно дує повітря, і воно дійсно краще шліфує навіть дуже товсте і пористе волосся.
Багато людей жалувалося, що на Dyson неможливо зашліфувати пористе волосся, тому вони беруть якийсь старий парлюкс або Babyliss і починають щось там, блядь, робити, щоб зашліфувати то волосся. Насправді у мене таких проблем не було, але з цим Dyson ви точно будете тепер впевнені, що у вас зашліфується все, що ви там хотіли. Тому що в нього аж 1700 Вт, хоча це не так важливо на сьогоднішній день, і в нього більш тонка насадка, яка видає більш якісне повітря. Що ще з плюсиків? У цього Dyson в нього є система, зараз я прочитаю, AirFit, що б це не означало, але це такі датчики, які є і в самому фені, і в кожній насадці окремо. Ці датчики, вони запам'ятовують, з якою насадкою, на якому температурному режимі ви працюєте. Тобто це буде дуже зручно. Наприклад, на такому класичному соплі ви працюєте на максимум, а потім, коли ставите якийсь дифузор, фен зразу розуміє, що на цій насадці ви любите працювати на низьких або середніх оборотах. І вам не треба нічого нажимати, це дуже зручно і це реально крута фішка цього фену. Що ще? По мінусах. Дуже маркий корпус. Постійно щось пачкається, якісь козявки, блін, якісь бактерії, поняли, розмножуються на цьому корпусі, його треба постійно витирати. Вот. Але це для мене не проблема, тому що я не перфекціоніст, в принципі, мені похрін. Ну, знаєте, як трубка, трубка, ну запачкалась, протер. Але для когось це може бути проблемою. Також тактильно по відчуттях цей фен, він трошки як наждачка така, знаєте, дуже мелка. Тобто він наче не випадає з руки, наче, але і через це таке відчуття, що ти постійно тримаєш щось не дуже гладке, таке чуть-чуть якби ворсисте в руках. Це може когось бісить. Мене ні, але я бачив такі випадки. Так, що, шнурок, як і зазвичай, дуже класний Dyson, дуже довгий. Бачите, навіть можна в'язати узли і все одно доставати до клієнта. Блочок. В інструкції Dyson написано, що цей блочок не можна використовувати от в такому вигляді, тому що це знімає з нього гарантію. Тобто блочок повинен бути лише ось так, донизу шнуром. Я думаю, що це через те, щоб він не обламався. Я так розумію, що всі штучки, які були в Dyson, там якісь електрика, щось, вони поміщені тепер сюди. І тому він став дуже легкий. І це правда, це відчувається в роботі, руки не так устають, і це дуже прикольна історія. Класний фен, так само треба просто чистити, ніяких проблем з ним не буде. Я працюю ним вже півроку і, в принципі, немає ніяких нарікань. Але коли у вас забивається ось цей фільтр, дійсно завжди він дує сильно гірше. Тобто, якщо ви розумієте, що ви щось не можете витягнути Dyson, вам просто треба почистити ваш фільтр, а іншому тут просто нічому більше ламатися, тому що корпус став ще більш плотно сидячим, внутрі нічого там не стукається об стінки цього корпусу пластикового, навіть якщо ви його роняєте. Тому ось така історія. Давайте трошки розкажу вам про насадки. Є ось такий класичний круг.
який надівається на цей фен. Це для того, щоб просушити широким повітрям волосся, просто в такому природньому його стані об'єму, щоб воно було. Все, нормальна історія, дуже сексуальна насадочка, знімаємо, йдемо далі. Те, що точно потребує вашої уваги і покупки цього фену, це ось ця насадочка, рука конструктора Лего, я її називаю. Вона створена для того, щоб загладити мелкі ці йолочки по волоссю. І вона дійсно краще їх загладжує, ніж на попередній версії. Тобто оця насадка, я не знаю через що, можливо через потік повітря, можливо через щілину цю, але вона класно загладжує ці мелкі йолочки, і це дуже прям видно в роботі. І дуже допомагає. Тобі не треба більше паритися, став на сигаретки чисто чик-чик-чик, все, мала ушла від тебе гладка, красива, все чітко. Гладенька, не гладка, вибачте. Оця насадка, яку я досі не зрозумів і не знаю людей, які її розуміють. Що вона робить? Чи прочісує афроволосся, чи вона для того, щоб собаку посушити. Я не знаю. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не можу розібратися, нахрена вона треба. Вона просто в мене ідеально нова. Хочете, можу вам навіть подарити. Але якщо знаєте, як їй користуватися, можете навчити, будь ласка, навчіть нас всіх, нам всім це буде корисно. І дифузор. Дифузор – це те, що мене дуже розстроїло, тому що він не такий зручний, як на попередній версії. Так, тут трошки довші ці пальці, коротше, да? Але він як-то больно робить волосся. Я майже тільки що перед відео вкладав отак собі волосся, питався, щоб вам тут бути красивим, і мені прям болить шкіра, воно чомусь царапає. Дифузор на попередній версії був кращим. І навіть дифузор на фені Лайфен, на який буде огляд, або вже є на цьому каналі, також кращий. Я не знаю, що вони так зробили, але він доставляє мені біль. Прямо фізично, по голові. Я не знаю, що це таке. Зараз я вам покажу на всякий випадок, як виглядав попередній. Дивіться, ось стара насадка від попередньої версії Dyson, і от ця насадка. Ми бачимо, що вони зубчики більш довгі, і ми бачимо, що їх більше по кількості, і це наче повинно нам допомагати більш якісно вкладати волосся. Але по відчуттях оцей дифузор і оцей дифузор, ну це прям вообще, ну типу від нього больно. Я не знаю чому. Якщо знаєте, також напишіть в коментарях. Такі ж самі сіточки, площа трошки більша, а так, в принципі, нічим воно не відрізняється. Єдине, що в тій насадці було направлення одне – від центру і до центру, а тут в центрі зубчики від центру до центру, від центру до центру в шахматному порядку. Це нам дає що? Це дає концентрацію повітря біля коріння або біля локона для того, щоб прогрівати його швидше, але на меншій температурі. Це прикольна технологія, але все інше, ну, в принципі, таке, коротше, жити можна, але треба привикнути, знаєте, така історія. Якщо чесно, то в цьому фені дуже великий плюс, що кнопка холодного повітря знаходиться ось тут на передній частині, тому що на старій версії вона знаходилась на задній частині, і це було не дуже зручно, коли ти сушиш волосся.
Тому що палець у тебе автоматично ложиться сюди для того, щоб нажати на холодне повітря. А коли тобі треба зробити отак, то це вже не то. Тому оце вони класно дуже проработали. Також на старому фені регулювання температури було по колу. Тобто тобі, щоб зробити там гаряче повітря, треба 3 рази нажати, щоб дійти до того гарячого повітря. Тут просто вверх та вниз. Це дуже зручно, тому що тобі не треба лишній раз оце щось нажимати для того, щоб прокласти до нужної тобі температури. Так само і з регулюванням обертів, вверх і вниз. А тут треба було постійно щось прожимати, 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 щоб натикати те, що тобі треба. А якщо ти проскочив якийсь тобі нужний режим, треба ще раз було 3 рази нажати, щоб знову до нього доклацати. Коротше, всі, хто користувався Dyson, мене зрозуміють. Що з мінусів? Ну, мені дуже подобалось, що це він виглядав як фен для одиноких мужчин, а тепер так не виглядає. Ну, але це можна пережити, в принципі, знайти собі жінку і кайфувати. От, тому все. Друзі, дуже задоволений, коротше, цим феном. Він дійсно легкий. Єдине, що мене ще бісить, це кончений колір, якщо чесно. Я сподіваюся, що скоро буде новий, тому що цей симультантний контраст синього і оранжевого, якщо чесно, я не такий веселий тип, щоб мати такий веселий фен. Але в мене тоді, коли я його купував, просто не було вибору. Сподіваюся, що Dyson прислуховується до моїх порад. Вони ж точно мене бачать, ви ж бачите, скільки мене підписчиків, ну я вже серйозний блогер. Тому купуйте цей фен, нормальна штука, але дочекайтесь іншого кольору, і все буде у вас класно. Тож підписуйтесь на цей канал, якщо що, дивіться, щось коментуйте, ставте лайки, можна дізлайки, все приймається, тільки якусь активність, будь ласка, дайте, тому що мене рік тут не було, і я хочу повернутися. Дуже вам дякую, всім гарного життя. Слава Україні! Пока!